Якою була атмосфера в баскетболі вісімдесятих та дев'яностих?
вісімдесяті я, мабуть, не дуже гарно пам- пам'ятаю. Е, ну, що, це, це моя школа. І все, все, майже все в мене проходило у Алчевську, і тому важко сказати, як, який там outside баскетбол, outside Алчевська був.
Угу.
Ми, ми лише їздили на ігри Спартака Луганського подивитися, як вони грають. Там е, до С Ш А, сідали в автобус, їхали туди. Але, але завжди я все пам'ятаю, о, точно пам'ятаю, завжди були, були повні зали, коли грав Спартак оці, у, у радянські часи, у там вісімдесят шостий, вісімдесят сьомий, це ми їздили. Це була подія для нас, коли ми всі збиралися з Алчевська, сідали пару там вікових категорій хлопців, ті команд, і їхали подивитися гру. Це подія була класна, їхали у, у обласний центр. Багато робилось так, щоб ми розвивались повністю і бачили. Е, Спартак Луганськ — це друга ліга С С С Р, о, С Р С Р була. І тому це не топ, але для нас це було вище криші.